Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент, на календарі 7 квітня 23 року. Пройшло 2 години після дощику і ось такий, бачите, результат. Ось такий був град у нас. Ніщо не передвіщало біди. Бачите, круглий такий, крупний, десь міліметрів 5 градинки. Може навіть і 8 десь досягає. Так, ось такі новини. Трохи позбивало цвіту з абрикоса. Так, зараз покажу вам. Ось досі стоять озерця. 2 години вже пройшло після дощу. Ось, бачите, валяється квіт майбутній. Видно, да? Скажімо так, якщо буде ще один такий дощ з таким градом, то залишимося без персиків і абрикос. Бачите, така природня така нормування. Ось видно вибито. Ось видно вибито, вибито, вибито. Ну, десь відсотків 10 побило, і це ж ті, що на землі. А тут які ще пошкоджені, це ж теж невідомо. Вона може триматися, бачите, а як вона кріпиться, не зовсім зрозуміло. Стане зрозуміло, коли вже будуть абрикоси висіти, як вони запиляться. Ось такі справи. Ось така погода у нас непередбачувана, як здрасті, як то кажуть. Абрикос теж, вон він, де стоїть драбина. Уже такі, ну, рожевий бутон майже, як і на персику. Тому така погода. Не хочу казати погані слова, але не дуже добра погода. Такий екстрений випуск зробив вам. Викладу без монтажа. Ось бачите, теж так, 2 години минуло. Ще ранком я тут копав саджанців, відсилав, бо передзвонили з Хмельницького саджанці там. Тут я копав ще ранком. Бачите, що коїться. Тут потайло, а тут ще, тут взагалі озера. Так що так. О, гляньте, пошматоване листя, глянь. Валяється на смородині. Бачите? Град побив усе. А уявіть, якщо такий град буде по цвітінню, або коли вже маленькі плоди висітимуть, то це ж капець. Ось такі кущики вже.
Полуничні. Так, тут все чисто. Чисто, чисто. Скоро буду ще проводити обробку. Покажу, яку під час цвітіння для стимуляції. Ось такі кущики. Ну і, звичайно, лист будемо ще проходитись, оббирати, але це вже як квітонос у нас висунеться з ягодою після запилення. Обберемо старий лист і тоді ще обробочку проведемо. Ну, давайте сходимо, подивимось, що тут з цією абрикоскою. Ой, блін, капець, гляньте, валяється скільки. Бачите, набухші. Ось він. Квітка мала би бути, але ось така у нас, бачите, вона вже тут теж майже розпустилася, на яблуні то нічого не буде. А от абрикос, персик, блін, не подякують. Не подякують за таку погоду. Ну, побачимо, що воно далі буде. Завтра планую обробити хорус плюс актара. От, по рожевому бутону буду працювати. Ну, подивимося, що там з погодою буде у нас. Ось такі новини вам екстрені. Так що пишіть ваші коментарі, яка була погода. Саме у вас пишіть, саме в цю хвилину, яка погода. Ставте лайки, діліться цим відео, кому цікаво. Ну, не засняв я цю погоду, бо сіли обідать, ну було таке жахіття з градом і лівінякою. Так, ось тут починає потроху прокидатися вже підщепа персика на абрикосі. Потрошку, потрошку набрякають, вже бруньки зеленішають. Так що ладно, такі справи невеселі. Не дуже. Добре. Всім гарної погоди, без граду, без дощу і успіху. До побачення.